אחד ועוד אחד, אתה אומר זה לא שווה שתיים, יש פה ממוצע אחר, יש פה חשבון אחר.
Власне, в чому формула цього об'єднання в десятці? Якщо ми з'єднуємося в десятці, один
כן.
מה, מה החשבון?
плюс один – це не дорівнює двом.
כאילו איך אנחנו מחשבים את זה?
Це тут інше, інше, інший розрахунок.
החשבון הוא עד כמה שכל אחד רוצה אה, לצאת מעצמו ולהתכלל באחרים.
Так як же ми це е, рахуємо? Як це робити? Рав, розрахунок, наскільки кожен хоче вийти з себе та включитися в інших.
זאת אומרת, מהחשבון זה פלוס זה פלוס זה, אה, אנחנו הופכים את הפעולה הזאת לפעולה רחוקה, שהיא גם כן כוללת אה, הרצונות אה, של כל אחד עם רצון הסופי.
Тобто від розрахунку це плюс це плюс це ми перетворюємо цю дію на далеку дію, яка включає в себе також бажання кожного
כי אנחנו לא יודעים מה הרצון הסופי.
з завершальним бажанням, кінцевим бажанням.
אנחנו רק בצורה כזאת יכולים להגיע אליו.
Тому що ми не знаємо, що таке кінцеве бажання. Ми лише в такому вигляді можемо прийти до нього.
אם היינו ממירים את זה לפעולה מתמטית, לנוסחה כלשהי, אז אני מנסה להבין מה המכנה המשותף בין חברים, מה, מה הופך רצון אחר.
А якщо б ми якось це переводили на математичну формулу, що спільного, який спільний знаменник між товаришами, як
שאתם רוצים כולם להיות בתוצאה הסופית.
שזה אומר, כל אחד רוצה להתחבר עם האחר.
це робити? Рав, що ви всі хочете бути в кінцевому результаті.
כל אחד רוצה להתחבר עם כולם, וכולם מתחברים עם הבורא,
Питаю, що це означає, що кожен хоче з'єднатися з іншими? Рав, кожен хоче з'єднатися з усіма. І усі
ובצורה כזאת אתם מגיעים לנוסחה הסופית.
з'єднуються із Творцем.
וצריך שלכולם יהיה את אותו רצון בעשירייה?
І в такому вигляді ви приходите до кінцевої форми.
לא, לא, לאו דווקא.
І потрібно, щоб в усіх десятці було те ж саме бажання?
גם כן לא יכול להיות אותו רצון, כי לכל אחד יש נתונים משלו.
Ні, каже Рав, не обов'язково. І не може бути те ж саме бажання, тому що в кожного є власні дані.
אז זה שהוא הולך להתחבר עם אחרים,
Те, що він збирається з'єднатися з іншими, але це все проходить через Творця.
אבל זה הכל עובר דרך הבורא. אז יוצא שכל אחד אה, מוצא מקום נכון בכולם, איך להיות מחובר איתם.
Виходить, що кожен знаходить правильне місце в усіх, ніби з'єднаними з ними.
והתוצאה הסופית מתחלקת בין כולם?
התוצאה הסופית היא מתחלקת בין כולם.
А кінцевий результат поділяється на усіх? Так, каже Рав, кінцевий результат розділяється між усіма.
בשווה, כולנו נרגיש אותו הדבר, או כל אחד בהתאם למידת הרצון שלו?
כל אחד מרגיש תוצאה
Тобто в рівній мірі кожен буде відчувати те ж саме, виходячи зі свого бажання, Рав, кожен відчуває результат
בשווה לכמה שהוא השקיע מלכתחילה, לכמה שיש לו כוח סגולי בלרצות את המטרה.
нарівну, в залежності від того, наскільки він вклав з самого початку. Наскільки в нього є
אז מה אני מרוויח מהחיבור?
удільна сила в бажанні до мети.
אתה מרוויח שאתה משיג תוצאות החיבור.
Питає, так а що я здобуваю за допомогою об'єднання?
אתה מרוויח בזה שאתה נכלל בכולם, שאתה מחזיק את כולם, שאתה נותן לכולם, ודרך זה אתה נותן לבורא.
Рав, ти здобуваєш те, що ти досягаєш результату об'єднання. Ти виграєш в цьому те, що ти включаєшся в усіх, що ти утримуєш усіх, що ти даєш усім.
וההתכללות עם החברים בעשירייה לא מגדילה בי את כוח הרצון הסגולי שלי?
І через це ти даєш Творцеві. Питає, а взаємовключення із товаришами в десятці не збільшує в мене моє відносне бажання?
זאת אומרת, אני מרוויח הרבה יותר ממה שהתחלתי.
או, זה ברור.
Збільшує, каже Рав, товариш. Тобто я здобуваю набагато більше, ніж в мене було з самого початку.
זה אנחנו למדנו קודם.
Так, каже Рав, це зрозуміло.
טוב,